Доброго дня. Опять відео таке для починаючих пасічників. Е, Дуже часто таке питання задають пасічники. Відкрили вулик, що робити? Да? Я себе пам'ятаю, як я тільки-тільки починав <clears throat> працювати з бджолами. Перше, що моє запитання було у людини, яка мене навчала. Я питав: ви відкрили вулик, і піднімаєте рамки, що ви робите? І він внятно об'яснити мені не міг. Він мені сказав: вставай рядом і дивись. Все. От, е, от такі от були пояснення. Так як я <clears throat> молодий, всі молоді ці пасічники, вони не розуміють вообще будови сім'ї, не розуміють вообще, е, як сім'я живе, е, чим питається, коли літає, коли прилітає, то просто стояти і дивитися, е, що робить старий пасічник, а робить він що? Відкрив вулик, підняв рамку, десять хвилин круте, поставив назад. Відкрив, слід- підняв слідуючу рамку, десять хвилин круте, поставив назад. І так він стоїть коло того лежака півгодини. Ну, я подивився, молодий пасічник, він питає: ну зрозумів? Ну, да, зрозумів. Ну, мабуть, зрозумів. <clears throat> Так ось не про це. Для того, щоб таких у вас питань не було, да, е, ви повинні знати будову сім'ї, да, як сім'я е, живе. От почнемо з природи. Да. В природі сім'я в дуплі е, значить, е, відстроює сот. Сот я- такий тягне язик длинный, скільки має дупло длины, е, ви- витягує такий от язик, сот. Значить, що внизу? Внизу у них знаходиться перга. Той пилок, що вони приносять, вони його зла- складають внизу. Далі, в районі льотка, де у них є в дуплі дирка, в районі льотка вони е, розплод кладуть. Вище уже е, дупла самого, ви- вище льотка, вони складають мед. Тобто, якщо ви піднімаєте рамочку, ви маєте замітити, да, що особливо дуже гарно це видно на українській рамці, що бджоли складають пергу внизу, далі складають розплод, далі мед. Така у них природа у бджіл. Так як нам це незручно пасічникам, і пасічники перевели їх від е, горизонтального е, чи вертикального положення гнізда в горизонтальне, тобто лежак, то бджоли починають пристосовуватися теж для нових умов. І вони починають скла- що робити? Значить, в районі льотка вони ставлять розплод, е, далі вони под- подалі від е, уже льотка ставлять пергові рамки з пильцою, і далі вже ставлять е, медові рамки. Якщо у них є е, движення в різні боки. Якщо немає движення в різні, в різні боки, а тільки в один бік, тобто, якщо у вас возле стінки сім'я стоїть, то це все е, скупчується, е, сам клуб е, біля льотка. Все остальне вони починають розтягувати по лежаку цьому. Е, <clears throat> ну, приблизно ви зрозуміли, да? Що пасічник робив, да? Или коли ви стоїте, дивитеся, да? Що він робить. Піднім, відкриває він цей лежак і заглядає, да? Піднімає першу рамку, крайню рамку, да? Коло стінки. Що він там бачить? Мед, медова рамка. Все гарно, нічого з цією медовою рамкою робити не потрібно, він її повертає там, де він її взяв. Піднімає другу рамку. На другій рамці є перга і є уже засів однодневний, тобто яєчки є на другій рамочці. Да? Е, все, він запам'ятав собі або позначив. Далі він піднімає третю рамку, печатний розплод, четверту рамку, печатний розплод. Це вже знаходиться напроти льотка воно. І, там, і п'ята рамка, допустим, печатний розплод. Далі опять іде рамка засіяна у нього яйцями, потім йдуть перга з яйцями і опять пішов мед. Отака будова, вони так і будують бджоли. <clears throat> Що робить пасічник? Для того, щоб упростити їм працю бджолам, то оцю рамочку, де ви підняли з яйцями, яка вона стоїть тільки друга від стіни, і перекладає її напроти льотка. Так же само ті, що з яйцями знаходить він по всьому вулику, він їх здвигає до льотка. Рамки ті, що мають печатний розплод, вони здвигаються надалі на периферію. Для того, щоб викормити розплод і поки він відкритий, інкубація нужна до нуль цілих нуль там цілих градусів. Вони повинні тримати вологість, вони повинні тримати температуру. Якщо розплод запечатаний, уже такої доскональної інкубації їм не потрібно. Тому, якщо ви переставляєте печатний розплод на периферію, їм там проще создавати мікроклімат. А мікроклімат іменно відкритого розплода їм проще создати біля льотка. Тобто вони е, льотком регулюють вологість і температуру, закриваючи літок, либо відкриваючи літок, вентилюючи е, нижнім верхнім льотком е, іменно сам весь е, вулик. Як, і неважливо, в якому е, вулику ви тримаєте бджоли, корпусному вулику чи е, в лежаку, все происходить одне і те ж. Відкриваєте ви корпусний вулик, і якщо ви бачите, що на крайніх рамках у вас відкритий розплод, що ви робите? Ви цей відкритий розплод і яйця кладете всередину гнізда, напротив льотка. Значить, печатний розплод виводимо на периферію.
Далі ще що роблять е, пасічники, відкривши вулик? Старі зимовалі рамки виносять теж на периферію. Тобто чорні рамки, ті, які на підзаміну, теж, якщо вони в- у вас е, внутрі гнізда після зими, ви їх теж повинні винести на край для того, щоб з них вийшов розплод, і бджоли вже занесли туди мед, який ви відкачаєте, і рамочку цю е, будете міняти, обновлявши гніздо. Ну от, якось так.